Доброго дня всім присутнім! Ми раді вітати вас на святі Дня відкритих дверей у Державній гімназії-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус».
Ми розкажемо свою концепцію підготовки ваших дітей до подальшого життя, розкажемо особливості проживання у нас, особливості навчання. Оскільки наш навчальний заклад з посиленою військово-фізичною підготовкою, тому ми покажемо деякі елементи підготовки наших дітей саме з військової і фізичної підготовки. Разом з тим хочу сказати, що фізична підготовка, вона профільна у нас, але на вступних іспитах вона не головна. Я сподіваюся, що всі до нас прийдуть, здадуть документи, по крайній мірі, прийдуть на вступні іспити, і ми приймемо тільки кращих.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, рідна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.